Всім привіт! На нашому YouTube каналі ми надаємо практичні поради для громадян і підприємців. Тому, якщо теми, які ми надаємо, вас цікавлять, то ставте лайки, підписуйтесь і звертайтесь за консультацією, ми будемо раді допомогти вирішити ваше питання. Дуже цікаве питання – це криптовалюта. Нею неможливо займатися на єдиному податку, бо це фінансова діяльність. Єдиний податок не може, забороняє займатися підприємцю фінансовою діяльністю на спрощеній системі оподаткування. Тому людина, яка отримує дохід, вона може отримати дохід лише або будучи підприємцем на загальній системі і маючи для цього відповідні дозвільні документи, або може займатися цим як приватна особа. Якщо це приватна особа, вона сплачує податки 18% податок з доходів фізичних осіб і 5% військовий збір. Тому, якщо людина отримала такий дохід і хоче його задекларувати, вона повинна сплатити 23% від діяльності з криптовалютою. До того ж, від всього обороту. Тобто тут немає в неї можливості купити криптовалюту за одну ціну, продати за іншу і заплатити 23% лише з різниці. Вона оплачує податки з усієї суми. От інше питання, коли така людина перераховує кошти іншій особі. Що тут відбувається? Інша особа отримує фактично подарунок від сторонньої особи. Чому це подарунок? Тому що вона не здійснює ніяку діяльність, нічого, ніяких дій не виконувала заради того, щоб отримати ці кошти, і лише отримала кошти на свій рахунок. В такому випадку вона може прокоментувати, що отримала подарунок від знайомої людини чи від незнайомої людини, але в будь-якому випадку це буде подарунок. Подарунок оподатковується як 5% податок з фізичних осіб і 5% військовий збір. Тобто люди, які отримують кошти від сторонніх осіб, це коли виводиться криптовалюта, повинні здавати декларацію про доходи, про отримані подарунки від інших людей і сплачувати 10%. Це захищає людину, яка отримала ці кошти у вигляді подарунку. Краще, коли це буде написано, що подарунок, але завжди ніяких коментарів при таких виплатах немає, тому це не з'ясована сума, але вона не є доходом, оскільки діяльність людина не веде, вона це коментує і сплачує 10% як податок з подарунку до з'ясування цієї суми.
Але залишається відкритим питання, що поки людина, яка займається криптовалютою, не сплатить 23%, то її кошти залишаються неофіційними і вони не підлягали свого часу оподаткуванню. Тому, якщо людина хоче, щоб у неї було все вірно з податками, вона повинна всі кошти, отримані від криптовалюти, задекларувати у декларації як громадянина фізичної особи за відповідний рік до 30 числа наступного року і сплатити 18,5%. Ну, це вже 5% з 1 грудня 2024 року. До цього це було 1,5% військовий збір. Тому, якщо людина хоче задекларувати свої доходи по криптовалюті за минулий рік, поки ще є менша ставка, вона може подати декларацію громадянина України. Це її обов'язок як дохід, який вона отримала, і з якого не утриманий податок під час виплати, і сплатити самостійно податки до бюджету.